Всім привіт! Нарешті довгоочікувана моя покупка приїхала. Ну, як бачимо, це у нас материнська плата. Ось така Asus Prime X п'ятсот сімдесят Pro, там Asus Aura, туди-сюди. Коротше, типу, крута материнська плата. Навіщо я її купив? Просто банально на аукціоні, просто виграв за приємну ціну, то чом би і ні. Але який смисл, можна сказати, тому що у мене стоїть е, Asus так само, ой, не Asus, а ASRock так само ікс п'ятсот сімдесят, Phantom Gaming чотири, якось так називається. Для чого, наприклад, я там ставив ставки чи купляв материнську плату, якщо у мене так само X, ікс п'ятсот сімдесят чіпсет. Відповідь проста, хороша ціна і просто, ну, симпатичніший вигляд. На той раз материнка приїхала у заводській коробочці. Ось так, відкриваємо її, давайте її витягуємо. І так, в комплекті материнська плата, диск з драйверами. Це у нас, ну, типу, як підсвітка до е, кулера, там якогось вентилятора тут у нас. Так, не бачу, три пін, виходить, так? Так, трьохпінова колодка і на три пін. Дальше, ну от, книжечка, ну і просто ще якісь папірчики. Бокова кришка тут йде ось так, тобто вона йде в зборі, скажімо так, з корпусом, окремо вона не знімається. І так, що можна сказати за цю материнку? М-м, В Р М охолодження у нас хороше, багато фаз, чотири слота, ось такий красивий, скажімо так, пластиковий. Декоративна накладка на охолодження, до речі, ще навіть заводська плівочка ось тут є на Asus Prime, тут воно має світитись. На чіпсет у нас вентилятор, хоча тут не видно, але так само на ASRock так само є вентилятор. Слот у нас під відеокарту армований. І ще під один S S D диск у нас йде з охолодженням ось такою пластиною. До речі, навіть тут заводська плівка у нас. Так, ну і в принципі, тут та більше за материнку, по суті, сказати нічого. Чому, скажімо, покупка була довгоочікувана? Тому що, скажімо так, роблю апгрейд, то міняю ще деякі деталі. А саме, будемо ставити ще S S D диски різні. У моєму випадку зараз стоїть звичайний ем два SATA три нуль сто двадцять вісім гігабайт там під Windows. Ось ця внизу це у нас, а, брешу, то ось ця внизу у нас Apache, Apache, як хто правильно називає, сто двадцять вісім. Це звичайна SATA три сто двадцять вісім під Windows. Отам за відеокарточкою у нас інтелівська N V M E вже M два, тобто швидкісна там до двох тисяч мегабіт, е, мегабайт в секунду на п'ятсот дванадцять, тобто під файли ігри. І ззаду звичайний два і п'ять дюйма, S S D диск так само п'ятсот дванадцять, GoodRAM так само ставив додатково там на ігри. І просто не хочу, скажімо, щоб в мене там SATA стояв, S S D-шка, плюс два і п'ять формату S S D-шка, тому я прикупив ось таку новесеньку. Це у нас GoodRAM, е, P C I, скажімо, третього покоління на один терабайт. Зразу одна S S D-шка буде в нас під програми, відео і ігри. А під Windows у мене попався дуже таки хороший екземпляр. Саме, коротше, ось така малесенька S S D-шечка, вона у мене попалася з ноутбука, який приїхав так само з США. І ось це у нас ось така маленька, блін, це V D, там V D Black. Одним словом, це у нас отака S S D-шечка, просто вона маленького формату, вона стояла в ноутбуці через отакий перехідничок, який, скажімо так, надрукований на три D принтері. Чому я S S D-шку собі її лишив? Тому що, ну, по-перше, двісті п'ятдесят шість гігабайт, в принципі, ладно, не так то багато, але під Windows таки зійде. Вона є по факту нова, я її провіряв, вона реально там напрацьована тільки там кілька годин. А саме головне, що це у нас P C I ген четвертого покоління, і у неї швидкість там щось під шість тисяч мегабайт. Блін, то вона має, не знаю, тупо то Windows має загружатися, напевно, за одну-дві секунди, і комп'ютер буде працювати дуже шустро. І ще в нас головний апгрейд — це є заміна кулера. Це у нас стоїть е, Deepcool A K чотириста на один вентилятор, і ще один такий самий я докупив. З моїм Ryzen п'ять вісімсот ікс, чесно кажучи, він не справляється. В принципі, AIDA включити дев'яносто градусів. Я ще, в принципі, зараз тест запущу. Ну, чесно кажучи, в принципі, коли і граєш і стрімиш, то близько сімдесят п'ять вісімдесят, ну, забагато, тому що воно так ганяє оце тепле повітря, що просто піпець. І тому замість от такого кулера буду ставити ось таку водянку. Водянка дешманська, ну, це не є, в принципі, найдешевша. Дві, дві двісті я щось за неї давав. Це отака Gamemax Iceberg двісті сорок Rainbow, тобто там ще з підсвіткою, всяке таке. Ну, скажімо так, полюбе буде ліпше, ніж даний кульок. Наскільки ефективна, подивимося так само, скажімо так, при тестах. Водянка є дешманська. Ну, я там, в принципі, був варіант там за три взяти, за три з половиною, але щось переплачувати я, в принципі, просто гнати не збираюсь, тобто для стоку її має вистачити. І так, запустив Аїду, скажімо, зараз таки ще не нагружав, комп'ютер тільки включився, і у нас плюс-мінус. Ну, от, чомусь бу-, було сорок чотири, зараз впало до тридцять п'ять. І от в чому проблема. Я нажимаю старт.
І буквально от секунда проходить, скільки там, чотири, п'ять, зразу чути вентилятори загуділи, і тут за десять секунд температура вже була сімдесят вісім. Чути вентилятори загуділи. Ну, це не є критично, вони досить таки тихенькі. В навушниках я гітари не чую, але, ну, в принципі, проц буститься нормально, от, чотири шістсот сорок один, але, блін, тридцять секунд і у нас вісімдесят п'ять градусів. Ну, тротлінгу, тротлінгу немає, в принципі. Скажем так, ну, окей, навіть в ігрушках, в принципі, проц ведеться, показує він себе нормально. Ну, але, блін, це п'ять вісімсот ікс, для нього треба щось покраще. Так, зараз встановлюю ес ес ді-шечки. Так, і от у нас ця планочка. Бачимо, тут навіть ще ніхто не встановлював. Ну, по факту, ну, материнська плата вроді би не є нова, але факт того, що тут термопрокладка, скажімо так, заводська є. І, скажімо так, який плюс цієї ес ес ді-шки? Тому що вона вже йде на пластині. Одним словом, оце у нас алюмінієва пластина, і під нею там чіпи пам'яті під термопрокладкою ще. Тобто, скажімо, у нас такий двійний захист буде, скажімо, двойне охолодження на даній ес ес ді буде. І так, системник я вже майже підготував, материнка встановлено, все підключено, лишається у нас водяночка. Так, плівочку я зняв ось таким чином. Так, зверху поролончик. Ну і зразу ми бачимо, що нас зустрічає. Різні, бляха, кріплення. А я вже материнку закріпив. Ух ти! Навіть термопаста якась в комплекті є. Окей, прийдеться материнку буде знімати ще раз. Так, далі. Живлення. Сата. Двохпіновий. Ну, в принципі, що? Сама помпа, кабельки, вентилятор раз, вентилятор два, інструкція, ну і йолки-палки, і він і прям як іграшка. Тобто дуже легенький. Ну, я казав, що, блін, та материнка дешман, в принципі. Самі трубки вроді би міцні. Ладно, розпаковую, підключаю і тоді вже покажу, як це буде принаймні виглядати. І так, водяночку поставив, ось так виглядає, <laughs> чесно кажучи, блін, реально, я її як збирав, так страшно було, закручуєш болтики і тупо все скрипить.
Ой, надіюсь, що вона нормально таки, скажімо, проживе, кріплення якісь таке тут, коротше, не знаю. Подивимося, як буде на ефективності. Що мені не сподобалося ще, тобто підключення самої помпи, підсвітку, у нас йде трьохконтактний роз'єм. На материнській платі, в принципі, на всіх платах це трьохконтактний роз'єм, їх тільки одна штука. От. Е, хаб у мене від корпуса, де підключені вентилятори. У мене ще було от два конектори вільних, то я підключив дві штучки від вентилятори від водянки. Тобто вони будуть по факту синхронізуватися з кольором від корпуса. Підсвітка. От, і ще один такий самий трьохконтактний йде від помпи. Але в чому прикол? Від хаба в мене конектор вже сюди ж підключається, і цей трьохконтактний вже від самої помпи тупо немає куди підключати. Ну, коротше, я не знаю, чи воно буде працювати. Тут, типу, йдуть такі, якби, перехідники. Я, одне слово, між собою їх з'єднав, підключив. Блін, буде працювати, не буде, чесно кажучи, я не знаю. Ну, в теорії повинно працювати. І то, що просто м- кабельок, якщо підкинути ззаді на корпус, сюдою його вже не виведеш, бо просто не вистачає довжини, тому ось так трошки колхозно буде торчати. Ну, ладно, фіг з ним. Ну що ж, збираю вже докупи, закидую кришечки та й будемо пробувати запускатись. Ну що ж, комп'ютер запустився. І дійсно, у нас вентилятори синхронізувалися з кольором від корпуса. А ну, давайте нажмемо кнопочку Reset. Для, да, для зміни кольорів, і у нас воно синхронізує. Окей, це прикольно. Так, тут світиться, тут світиться. Відповідно, логотип. До речі, логотип. І логотип повинен би начебто би теж синхронізуватися, якщо я під'єднав через перехідник, але ладно. Одне незрозуміло, напевно, з комплекту треба буде взяти теж перехідник. Тобто у нас один вентилятор от на водянці крутиться швидко, тому що він підключений в перший слот. І другий вентилятор у нас крутиться повільно, він підключений в другий. Треба буде це діло якось синхронізувати, щоб вони крутилися з однаковою швидкістю. І так, трохи систему я змінив. І що ж, тут тепер у мене підключений один провід, це є від корпуса, йде, тобто від оцього хабу йде підключення. Тепер одне сюди на материнську плату. Тут, що я з'єднав разом, я його від'єднав.
І зробив отут деякі зміни. Я просто так само під'єднав два вентилятора в один перехідник, підключив до цього ось роз'єму, а помпу підключив вже в другий свобідний роз'єм. І змінив розпіновку підключення вентиляторів і помпи. В даному випадку на материнці от є роз'єм, називається ей ай Pump чи Pump, як правильно. От, це в нас є підключення саме помпи від водянки. Це я прочитав, пише, що в дорогих крутих материнках є даний слот. І у нас виходить тоді це C P U fan підключений один вентилятор, далі йде ей ай Pump, це в нас підключена помпа. І внизу у нас от ще один C P U Opt, ще один підключений у нас вентилятор. В теорії зараз має працювати все шикарно. І так, дійсно все шикарно. Вентилятори у нас тепер крутяться одинаково. Помпа світиться, правда, отут підсвітка якась більш яскравіша, а внизу не світиться. Не знаю, можливо брак, можливо що, не знаю. Саме головне, давайте нажму кнопочку. Так. От, і в нас дійсно, у нас навіть на помпі міняються кольора. Ну да, дійсно, ось тут чомусь підсвітка, ех, дійсно трошки печально, але ладно. Зато, блін, як прикольно ж виглядає. Ще би синхронізувати відеокарточку і материнську плату. Чи материнська плата синхронізувалась? Не знаю, не знаю. Ну, коротше, виглядає прикольно все. І так, що можу сказати, вже користуюся більше десяти днів приблизно водянкою. Що ж, водянка не скрипить, там, не знаю, помпа ніяких дивних звуків не видає, тобто все працює адекватно і добре. Зараз запустив Аїду. Аїда майже дві хвилини йде тест, і що ми бачимо по температурах? Е, все рівно трошечки незрозуміло, але результат таки є. Плюс, враховуючи, за десять днів у нас помінялась температура, у нас вже така трошечки, скажімо так, жара, зараз взагалі е, в кімнаті вікно закрите, ну, одним словом, от. У нас основна температура C P U сімдесят чотири градуси. Тобто на старому кулері у нас там температура була близько до дев'яноста, доходила навіть іноді.
Але C P U діод і пакет, я не знаю, це, напевно, температури на кришці чи як, ну, в принципі, такі самі температури, як на кулері. Ну, я сильно я орієнтуюсь на температуру самого процесора, це, напевно, я не знаю, самих, самого кристалу, чи як правильно сказати, одним словом, точно не підскажу, не знаю, але температура самого C P U у нас впала, ну, навіть, я б сказав, та більше, ніж на десять градусів. Далі, наприклад, от в ігрі в нас Elden Ring, ну, звісно, тут потоки не так сильно гружаться, але в нас частота от, там три тисячі вісімсот, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, і у нас тут температура п'ятдесят п'ять градусів. Загрузка процесора, ну, якесь ядро є вісімдесят відсотків, ну, одним словом, воно скаче тут, відповідно, рівномірної загрузки немає, плюс відеокарта тут взагалі віддихає, блін, тридцять-сорок відсотків тільки загруженості. Ну, одним словом, температура в іграх у нас набагато нижча, ніж була на кулері Deepcool A K чотириста. Ну і в загальному, що можу сказати за той час, поки я вже юзаю дану водянку, ну, за свої гроші, там дві тисячі двісті, чесно кажучи, вона є хороша. Реально, тобто, в теорії, ну, в принципі, за дві тисячі двісті можна і купити вже досить таки непогану башню якусь. Але чи вона буде така сама ефективна, не знаю. І плюс вона буде полюбе голосніша. І саме головне, вона буде кидати гаряче повітря всередині в корпус. І от, наприклад, який мені велетенський плюс, тим паче на літо, тобто в нас немає вентилятора, який, ну, буде ганяти повітря, тобто всередині. У нас зразу повітря собі спокійно видувається вентиляторами просто вверх. Тобто не в корпус, наприклад, вентилятор спочатку видуває гаряче повітря, типу, ну, скажімо так, в області корпуса, а тоді вже вентилятори витягують. Вот. І, скажімо, ну, водянка реально хороша. дві тисячі двісті взагалі за свої гроші вона є добра, вже скільки граю, стрімив. Тобто я не відчуваю там е, гарячого запаху. Тобто, оце як було на кулері, ти сидиш там вже, наприклад, годину-дві, і ти відчуваєш, що це такий, ну, тепло, це таке гаряче, ну, словом, неприємно. Тут такої фігні немає, і це, в принципі, радує. По всіх іграх температури там взагалі є хорошими, тобто, ну, за свої гроші реально водяночка є дуже така хороша. Ну, скільки вона проживе, чесно кажучи, ну, поняття немає. Хіба можна буде раді інтересу, можливо, вентилятори змінити просто на якісь ліпші в майбутньому. Ну, поки потреби немає. Щодо материнської плати, Ну, що сказати, я не знаю, там материнка як материнка, типу. Ну, вона ліпша, ніж була моя попередня ASRock. Є підсвіточка, я її, до речі, синхронізував з мишкою. У мене Asus теж, ну, в принципі, то таке дрібниці. На чіпсет у нас так само там вентилятор, є підсвіточка, ну, звісно, відеокарточка закриває, то не видно. Ось так встановлена S S D-шка. Ну, до речі, щоб вона була, ну, це як P C I чотири вже. Сказати, щоб вона дуже швидко працює, ну, не знаю. Чесно кажучи, різниці такої аж та колосальної є, я не відчув. Ну, в загальному, що зробив ось такий апгрейд. Ну, я як мінімум задоволений, бо мені, скажімо так, по ціні виходить одне і те саме, що я продав свої комплектуючі, купив це. Ну, це взагалі для мене це є супер. Одним словом, якщо комусь потрібна недорога і, в принципі, ефективна водянка, можна цю водянку сміло брати.